Всім привіт! Черговий коп у нас. Ось зайшов метрів 30 в поле. І є перший сигнальчик. І, по-моєму, монетка. Правда, стан цієї монети, напевно, никакой. Але це у нас, да, двушка Єлизаветовська. Вам не видно, напевно, але я бачу там вензеля і он на конику. Да, кінь, всадник. Але я думаю, як це все одмить і почистить, то з цієї монети нічого не лишиться. Да. Грунти тут чорнозьоми. Плюс міндобриво. Ну, для початку нормально. Шукаємо далі. І знову у нас черговий монітосик, напевно. Я думаю, що це монітосик. Ось він. О. Одна друга копійки. Чия? Ніколая Другого. Ого. І щось до неї було ніби. Так, це була пуговка, напевно. Вон щось було прикріплено до неї. Бачите, по центру? Ой. Та що це таке? Так, це, по-моєму, була пуговка. Рівний квадратик он по центру. Хтось зробив собі колись пуговку. Нормально люди жили, з монет пуговки робили. А чому не з серебра? Ладно, шукаємо далі. Зачёт. О, яка краса мені випала! Я такого не очікував. Дивіться. Це хрестик. Цілий. О, гарний. Вушко обломано. Ти. Гарна знахідка. Давно я хрестики не підіймав. О, і головне, дивіться, який ґрунт тут пішов. Пісочок. Пісок. А там, де я першу монету викопав, чорнозьом. Моментальний переход ґрунта. І зовсім інший сохранчик уже у речей. Я не розумію, откуда тут стільки речей. Це поле було як прохідне в мене, я зовсім в іншу сторону йшов. Але поки йду в іншу сторону, по ходу піднімаю монети і хрестики. Ну то добре. Покружляємо тут трошки, може, ще щось випаде. Ходимо далі. Ось яма.
Копнув і відкинув ногою, бурхнув. І що у нас тут? П'ятачок. П'ятачок ніколаївського формату. Ззаду лисий, спереду майже лисий. Ну, але монетосина, це вже другий п'ятачок за останній тиждень. Копаємо, правда, той вбитий був, цей, по-моєму, трошки кращий. Ну як, без не такі окисли. Шукаємо далі. Так, друзі, випав тільки що п'ятачок, ми його підняли. Всі це бачили. І рядом пару сантиметрів знову сигнал. Ось яма з п'ятачка, а ось сигнал рядом 20 сантиметрів. І що ми викопали? Ха, советики. 2 копійки 24 года. Сочетание бомбезне. Мікс. Ой. Мікс. П'ятачок царський і двушка радянська. Рядышком. Хтось загубив, напевно. Блін, да що це таке? Ну що ж, шукаємо далі. Ну нарешті, вже майже годину хожу після останньої знахідки. І вроді випала монетосинка. Так. Тільки непонятно, що це. А може і не монетосинка. Щас зараз протру трохи. Дізнаємось, монета це чи ні. Так, протер, все ж таки це монета. Вон проглядається крила, лапа. І це деньга. Але деньга ні про що. Какалік. Чисто для количества, не більше. Але монетки є. Шукаємо. Так, чергова знахідочка у нас. Прочистив пуговка. Щось надписи є, мабуть, царська. Всередині закише все. На жаль, без візерунка. От таке. Така пуговка. Ну що, продовжуємо. Шукаємо. Так, а що це у нас? Ось хотів вже лопату встромити. А ось бачу, візуально торчить. І цікаво, що це таке у нас. А це у нас ніфіга не монета. Гудзик. Гудзик, але лежав красиво. Підмахали, підмахали. Ладненько.
Продовжуємо. Їдемо далі. Монетосик. У нас опять монетосик. Опа! Опа, опа, оп. Викинули. І що тут у нас? По-моєму, серебром. Зараз призупиню, прочищу. Так, друзі, я чистив, чистив. Погано, води немає. Ну я догадую, що це за монета. Це дві. Чітко, ну, видно, вроде 2 копейки. А ззаду. Ну, бачу, ось всадник, всадник на коні. 2 копейки всадником, це, чорт возьми, барабани, блін. Це барабан 1708. 6, я не пам'ятаю, 1701, це, блін. 1700. Не бачу год, 2 копейки, барабани. Блін. Такий монетос, блін. І в такому сохрані, блін, що? Чого ми не в піску знайшли? Чого цей чорнозем? А, монета убита. Убита монета, 2 копійки серебром. Тьфу, серебром, 2 копійки барабани, вибачаюсь. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це 2 копійки. Написано 2 копійки. 1700. От не бачу, який год. А знизу он. Да, це барабан. Да, пушки он знизу. Капець, монета убита. Така монетосина. Люди за всю жизнь таких не знаходять. О, не везе, так не везе. Лучше б я її в пісочку знайшов. Да, 2 копейки, чітко. 1700, блін, 90. Я не бачу. Потім помию, побачу. Барабани. Барабани убиті. Ну, але монета зачёт, як екземпляр. Да. Ну що ж. Копаємо далі.
Так, трохи почистив я монету щіткою, злізло з неї все. І як бачимо, це дійсно 2 копійки 1762 року барабани. Ну, монету викинути. Це знахідка якраз та, в випадках якої, говорять, краще б не знаходив. Ну, що, з нею вже нічого не зробиш. Кроме що лишити як сувенір.
Ладно, добре. Всім пока. До нових зустрічей. Всім кладуху під катуху.